Доброго раночку, ми з Оклахоми. Боже, яка ж це краса. П'ю чайок і дихаю. Початок нового робочого тижня. З Богом. З Богом. Поки я на роботі була, до нас приїздила бабуся і привезла деяку їжу. Вона готувала це лосось, також вона принесла якісь тефтелі і нібито голубці. Ну, коротше, я починаю з лосося якимсь кремовим соусі з... Повинно бути шпінат, але вона туди положила щавель. У мене така картопля молода запечена і огірок. Вечір чудовий. На жаль, у нас буде теплішати знову. Знову буде за 32, десь так. Воу. Салатний огірочок у нас тут вже підрос, вже можна знімати. Що ще є? О, там ще щось починає, і вон ще один. Треба вже поливати, що суха земля там. Ще один маленький висить. Думаю, зарано зараз виглядувати кріп, який я сіяла в суботу. Зараз понеділок. Але вечір гарний. Такий вечір, гріх не пройтись.
We never walk the way I walk. I just realized that.
I have your own way.
Yeah.
Oh, I just lead the way.
I love
Яке небо прикольне. Люди собак вигулюють. Ми себе вигулюємо. Як завжди вийду, подихаю свіжим повітрям. Хоч пару хвилиночок просто насолодитися. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Перед тим, як почнеться робота, школа, ди-ди-ди-ди-ди, що не можна просто так. Просто дивлюся прогноз погоди, у нас буде, блін, майже тиждень. Ой, який місяць гарний, ви бачите?
У нас буде 91 градус. Це, не знаю, 32, може, по Цельсію, десь тиждень. У нас тут в одному містечку маленькому буде ярмарок. І я думала, о, може, краще в маленьке місто піти, бо ми зазвичай в Талса ярмарок не ходимо. Забагато людей, ну, і задорого. Але з такою погодою, не знаю, я не хочу. Так що вийшла так подихати, поки є. Поки є чим дихати, поки комари не заїдають. Yep. Так, я вдома після роботи. І я вже замісила тісто на Наполеон черговий. І зараз працюю над заварним кремом. Моя вечеря дуже отака. Всі інші їдять те, що бабушка принесла вчора. Я просто полегенькому чайок з ікоркою. Вирішили подивитися E.T. Ми зі старшими дивилися це, ну, багато років тому. Джулія каже, я хочу подивитися, каже, я щось пам'ятаю, але.
Ew, you're so gross.
Так, Наполеон вже майже зроблений, тільки залишилося прикрасити крошкою. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Школа.
Oh my gosh, Josh, don't step on that.
Так, прийшла після роботи, малих вивожу в Walmart.
What the heck is that?
Одна хоче якісь там браслетики робити і продавати в школі.
Is that freaking fur? Yeah.
Джашик хоче таку собі ружо чи пістолет, як вакуумний, який засасує жучків.
Is that from a freaking animal? That would freaking make me Oh, look at that one. I know, I see that one. Looks like this one really is pretty.
Ну, коротше, кожен зі своїм інтересом.
Probably. Who is this lady? <laughs> The smiley face one, Trey.
Well, she probably wants different variety.
Neighbors. Oh, I don't know where I saw. Ooh. Oh. That looks I'll just get
Так, Тринка на диво вже знайшла те, що хотіла. Тепер Джашик шукає цей, блін, ружо це, яке він придумав. Це ж не означає, що воно тут його чекає. Коротше, з ружом що то у нас, ну, що його очікувало,
like the milk if you open
треба було очікувати, кажу, нема. Може, колись і були? Він каже, що з татом колись ходив, але коли, хрен знає коли, мабуть, не знаю. Кажу, та ні, не так давно. І бачив.
Oh, you put your freaking arms through it.
Ну, це коли літо, може, починалось, вже сезон закінчується, щоб ловити жучків.
It's a kaiju.
Я вже сподіваюся, що вони здохнуть скоро. Всі ті жучки, паучки, комари. Вау, Джасі. Капець, це ж хтось придумав цю фігню. Вже іграшки роблять. Skibidi Toilet. Вау. Brain rot. Гніющі мізки. Це такі всі відео у нас називаються так.
Wait, no, this is cute. Oh, it just stays still. That's actually kind of sad.
І тому я не ходжу по крамницям з дітьми дуже часто. Бо це можна застрягти.
Oh, I think that's what it's talking about.
Він не знайшов те, що він хоче, так тепер він шукає щось інше, але не знає, що він хоче. Багато чого хоче, а особисто те, що коштує багато, я кажу, ні, синку, ми тут просто...
Pets. Mom, Joshua, look, it's one of these creatures.
Oh boy.
Mom, look, it's a centipede.
Centipede. Ми так довго обирали, так довго обирали.
It's actually like a bug.
Окей, do it again. І отаке вибрали. І отаке обрали, капець. Вау! Та що там казати? Світлячок. Коротше, я хочу поїхати знову в секонд-хенд, там, де ми були з Джульєтою на вихідні. Я там бачила стільці, такі більш-менш, що може підійти до нашого стола. Заодно беру Скарлетт, вона хоче теж полазити, бо вона минулого разу, коли ми туди ходили, вона була у подружки. Так що, поїхали. Так. Коротше, повернулися ми. Так, де я там стільці бачила? Дивлюсь на оці. Їх 6. Але я думаю, чи треба мені 6, чи просто 4 купити, щоб було 10 навколо стола.
Stop it. Я тут вже сижу, сижу, вона все шопе, шопе. Дивіться, як легко ці чотири стільця. Це ті, що я купила. І старі. Поміщаються тут. 10 людей сідають легко. І в мене ще один лист, ще одна секція, щоб додати до цього стола. І тепер я думаю, треба було купляти останні два стільця. Думаю, завтра куплю, вже сьогодні вже не буду. Бо там один стілець з ручками, можна на інший край поставити. І ще один такий. Ну, він більш пошкрябаний був. Ну, то ладно. Хоч більш-менш вони підходять один до одного. Не вистачає оцих штук, <laughs> бо коли я купляла, мені не було потрібно стільки штучок цих. Ну, добре. Триніті весь вечір працює над цим плетіння різних штучок. Оце щур. Це щур. І зараз вона там такий крутецький браслетик плете.
Look.
Wow. Wow. Let me see it on your hand.
It's a little bit oversized, but
Wow. Та ти шо?
Mini McKinney. It's my favorite colors.
Wow, that's awesome. That's cool. Ну, а я буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. Вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей, на добраніч. І bye-bye.